Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу висвітлити тему, який фундук краще садити, корневласний чи привитий на медвежому горісі. Для того, щоб зробити цей висновок, зараз хочу показати, як загружається врожаєм фундук кореневласний і на медвежому горісі. Зараз ми стоїмо біля кореневласного фундука, це дерева, кущі висотою чотири-чотири з половиною метри, шириною близько п'яти метрів. І видно, що загрузка дуже хороша. Горішок біля горішка розміщений. Урожай дуже гарний. Це при тому, що вже половина облетіла, тільки що зібрали, але обліплений фундуками. Все. І зараз перейдемо до фундука, який привитий на медвежому горісі. Оце фундук привитий на медвежому горісі. І ось тут видно теж все обліплене, всі гілочки обліплені. Тут здається, що нібито більше їх, але справа в тому, що це пізніший фундук, він ще зовсім не облітав. Тому здається, що їх тут більше, але загрузка дерева одинакова. Тому який можна зробити висновок? Я думаю, нема різниці, який фундук вирощувати. Єдине, що ми виграємо, коли фундук привитий на медвежому горішці, що менше приходиться видаляти е, лишніх гілок, які самі себе загущують. Бо, наприклад, цей фундук вже росте близько п'яти років, плодоносить. Я його жодного разу не обрізав. Отут тільки обрізав, бо мені мішало для поливу. А крону саму не обрізав. Тому, якщо у вас одинакова стоїмость саджанців, можете частину таких посадити, частину таких. Але досвід показує, що саджанці, привиті на медвежому горісі, вони в два-три рази дорожчі. Тому робіть самі висновки.
На чому вам краще садити. Я би садив краще кореневласні саджанці. Отже, таке коротеньке відео е, стосовно фундука на різних підщепах. Кому було цікаво, ставте лайки. Кому цікавий канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.